Я вірю, що базові наші заводські налаштування – це добро. І тому в кожній людині є частинка добра, бо ми створені за образом і подобою Божою, який є сам по собі добро. Тому я вірю, що кожен з нас певний період свого часу, життя, на якісь години, на якісь часи, на якісь миті, але все одно він відчуває бажання, він відчуває натхнення, він відчуває спонукання до того, щоб робити добро і якомога більше робити добра. Але чомусь не у всіх вистачає на це сил для того, щоб робити добро. Виникає питання, чому не у всіх вистачає сил робити добро? І відповідь криється в Слові Божому, яке апостол Павло звертає до Солунян. Він каже, що я молюсь за вас, щоби ви, будучи спонукаємі добром, яке є в вас, спонукаємі до того, щоб робити добрі справи, мали сили, віру для того, щоб чинити це саме добро. Тому хочу сказати, що людині для того, щоб чинити добро, треба віра. Віра в те, що це добро, воно не безглуздо, що воно не марно, що воно комусь потрібно. Віра в те, що це добро, воно насправді принесе користь людям і задоволення нам. Віра в те, що незалежно від того, що люди, не помічаючи те, що ми їм робимо добро, все одно отримують всередині якесь розуміння того, що є щось краще, є любов, є Бог. Віра в те, що Бог одного дня віддасть кожному із нас за справами Його. Так обіцяє нам Боже Слово. Тому робіть добро, будьте спонукаємі добром, яке є в вашому серці, Духом Святим, який спонукає вас до добрих справ. І вірте, вірте, що одного дня Бог, який любить вас, Бог, який покликав вас до добрих справ, Він винагородить ваші добрі справи. Будьте благословенні. Якщо ви хочете дізнатися більше, що Біблія і Слово Боже каже про вас, про ваше життя, про ваше покликання, приєднуйтесь до нас в ранковому розбірі Слова Божого і молитві. Кожного дня в 6:30 за посиланням в коментарях під цим відео через засіб WhatsApp. Будьте благословенні.